Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Полісся тріщить по швах. Буткевич намагається примирити керівників клубу. Український феномен у Парижі: Забарний лідирує у Лізі один за фінансовим показником. Скандал перед матчем з Україною. Як це вплинуло на збірну Азербайджану? З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. У Житомирському Поліссі загострились стосунки між віце-президентом клубу Олександром Хацкевичем і спортивним директором В'ячеславом Шевчуком. Президент команди Геннадій Буткевич намагається владнати конфлікт і зберегти робочу атмосферу в керівництві клубу. Напруженість між Хацкевичем і Шевчуком має давнє коріння ще з часів їхньої спільної гри у ветеранській збірній, де між ними вже виникали суперечки. Попри минулі непорозуміння, обидва нині намагаються знайти спільну мову в межах одного клубу. Буткевич підходить до вирішення ситуації неформально. Навіть під час спільних ігор у падел він стежить, як Хацкевич і Шевчук взаємодіють між собою, часом ставлячи їх по різні боки майданчика, щоб оцінити рівень напруги. Український вінгер Віктор Циганков близький до повернення на поле після тривалої паузи через травму. Футболіст Жирони вже завершує процес відновлення та має повернутися до загальної групи команди наступного тижня. У п'ятницю десятого жовтня каталонці провели тренування перед поєдинком з Барселоною. І хоча Циганков ще не працював у повному режимі, його повернення – питання кількох днів. Донецький «Шахтар» має намір уже взимку повернути до складу нападника Данила Сікана, який нині виступає за турецький «Трабзонспор». Втім, ситуація може змінитися не на користь гірників. Головний тренер «Трабзонспору» Фатіх Теке, який раніше не надто розраховував на українця, переглянув своє ставлення до гравця. Наставник залишився задоволений тим, як Сікан проявляє себе на тренуваннях і тепер планує надавати йому більше ігрового часу. Український воротар мадридського «Реала» Андрій Лунін минулого літа був на крок від гучного переходу. Агент футболіста Жорже Мендеш майже домовився про трансфер свого клієнта до португальського «Порту». Мендеш пропонував варіант обміну Луніна на воротаря драконів Діогу Кошту. Йшлося про угоду з доплатою на користь португальського клубу, адже Кошта оцінюється значно дорожче. Однак президент «Реала» Флорентіно Перес наклав вето на операцію, вирішивши зберегти українця у складі. Попри це, нинішній сезон для Луніна складається невдало. Він не провів жодного офіційного матчу, залишаючись у тіні Тібо Куртуа.
та Андріяна. Єдиний шанс з'явитися на полі – це Кубок Іспанії, який стартує у дві тисячі двадцять шостому році. Якщо ситуація не зміниться, Лунін може наполягати на трансфері вже взимку. Український центрбек Ілля Забарний стрімко підкорює Францію. Хоча за П С Ж він провів лише вісім офіційних матчів, оборонець вже встановив рекорд Ліги один. За даними порталу Трансфермаркт, який регулярно оновлює ринкову вартість футболістів, трансферна ціна Забарного зросла одразу на тринадцять мільйонів євро до п'ятдесяти п'яти мільйонів. Це найвагоміше зростання серед усіх гравців чемпіонату Франції. Ще нещодавно Ілля лише адаптувався до нового клубу, а зараз вже входить у число найдорожчих захисників Європи. Підготовка збірної Азербайджану до вирішального матчу відбору на чемпіонат світу проти України була затьмарена неприємним інцидентом. Після прибуття до Польщі, де відбудеться гра, команда виявила, що частина її багажу не прилетіла разом з нею. За словами головного тренера азербайджанців Айхана Абасова, деякі валізи з екіпіруванням прибули до розташування команди лише пізно вночі, що, звісно, створило невеликий тиск та внесло корективи у тренувальний процес. Однак, як запевнив наставник, цей форс-мажор не змінив глобальних планів на підготовку, і команда продовжує працювати у штатному режимі. Абасов також згадав першу зустріч команди у Баку, яка завершилась нічиєю один один. Він визнав, що тоді збірна України мала перевагу у створенні гольових моментів. Однак, на його думку, його підопічні заслужили одне очко своєю наполегливістю та самовіддачею. Тепер збірні зустрінуться знову, і цей матч, що відбудеться тринадцятого жовтня в польському Кракові, матиме надважливе турнірне значення для обох команд у їхній боротьбі за вихід на чемпіонат світу. Початок поєдинку заплановано на двадцять першу сорок п'ять за київським часом. Президент «Інгульця» Олександр Поворознюк повідомив, що частина футболістів залишила клуб через небажання проходити військово-лікарську комісію, необхідну для отримання бронювання від мобілізації. За його словами, керівництво команди вимагало дотримання процедури, однак деякі гравці відмовились та вирішили продовжити кар'єру в іншому клубі. Поворознюк пояснив, що футболісти з його команди обрали Кудрівку, оскільки, за їхніми словами, там їм пообіцяли оформити бронювання без проходження В Л К. Президент «Інгульця» зазначив, що гравці боялися звертатися до військкомату, тож скористалися цією можливістю. До Кудрівки перейшли центрбек Михайло Шершень, вінгер Олександр Козак та захисник Максим Мельничук. Наразі «Інгулець» після десяти турів має дев'ятнадцять очок і посідає третє місце в першій лізі. Тоді як Кудрівка, для якої цей сезон став дебютним у прем'єр-лізі, перебуває на одинадцятій позиції з десятьма очками.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров поставив остаточну крапку в чутках, що пов'язували його з можливим переходом до грецького Панатінаїкоса. Напередодні вирішального матчу відбору на чемпіонат світу проти Азербайджану наставник синьо-жовтих зробив чітку та однозначну заяву щодо свого майбутнього, розвіявши всі сумніви. Ребров підтвердив, що до нього дійсно був інтерес з боку кількох клубів, що є нормальним явищем, враховуючи його успішну роботу до приходу в збірну. Однак він наголосив, що наразі повністю сконцентрований на своїй нинішній посаді, яку вважає великою честю. Тренер заявив, що має намір працювати зі збірною України до кінця свого контракту, який діє до липня дві тисячі двадцять шостого року. Таким чином, він спростував усі припущення про можливий відхід і підкреслив свою відданість національній команді. Ця заява має заспокоїти вболівальників та футбольну громадськість напередодні важливого поєдинку. Після вдалої гри з Ісландією збірна України піднялася на другу сходинку у своїй відбірковій групі, і тепер перемога над Азербайджаном може суттєво зміцнити її позиції в боротьбі за вихід на чемпіонат світу. Мадридський Реал чітко окреслив свою позицію щодо майбутнього одного з головних лідерів команди бразильського вінгера Вінісіуса Жуніора. За інформацією іспанських ЗМІ, королівський клуб готовий розглянути можливість продажу гравця влітку дві тисячі двадцять шостого року, однак лише за однієї практично нереальної умови. Потенційному покупцеві доведеться активувати суму відступних, прописану у контракті двадцятип'ятирічного футболіста, яка становить астрономічний один мільярд євро. Таким чином, керівництво вершкових фактично дає зрозуміти, що немає наміру розлучатися зі своєю зіркою, і будь-які переговори на цю тему є безглуздими. Такий цінник виглядає ще більш вражаюче на тлі ринкової вартості гравця. Авторитетний портал Трансфермаркт оцінює бразильця у сто п'ятдесят мільйонів євро, що майже в сім разів менше за суму його клаусули. Своєю грою Вінісіус повністю виправдовує такий високий статус у клубі. У поточному сезоні на його рахунку вже п'ять забитих м'ячів та чотири результативні передачі у десяти проведених поєдинках, що підкреслює його ключову роль в атакувальних побудовах мадридської команди. Напередодні ключового поєдинку відбору до чемпіонату світу проти Азербайджану табір збірної України отримав чудові новини. Півзахисник англійського Брентфорда Єгор Ярмолюк, чия участь у матчі була під великим питанням, повернувся до тренувань у загальній групі. За інформацією джерел, одинадцятого жовтня двадцятиоднорічний футболіст провів повноцінне тренування, заняття разом з гравцями, які не виходили у стартовому складі на переможний матч проти Ісландії.
В цей час футболісти основи проходили відновлювальні процедури після важкого поєдинку в Рейк'явіку. Нагадаємо, що хавбек прибув до розташування національної команди з ушкодженням зв'язок гомілковстопового суглоба. Саме через цю травму він не потрапив до заявки на гру з ісландцями, що викликало серйозне занепокоєння у тренерського штабу та вболівальників. Тепер, після повернення Ярмолюка до тренувального процесу, з'явилася надія, що він зможе повністю відновитися та допомогти команді у надважливому домашньому поєдинку проти збірної Азербайджану. Ось такі події сколихнули футбольний світ останніми днями. З вами була Ярослава Олексюк і до зустрічі в наступних випусках.